Мої вітання! Мене звати Оксана. Народилася я на нашому чарівному, магічному, прекрасному Поділлі, про яке Леся Українка описала в своєму вірші. Е, моя зміна е, як людини, як творця, е, як відаючої почалася з тридцятип'ятирічного віку, коли я усвідомила, що я йду якимось не таким шляхом, як потрібно, що мене не влаштовує те, ким я являюся, і взагалі те, що нам прописують і намагаються вкласти в голову із телевізорів, з телебачення, і в інтернеті, наша влада українська, і глобалісти світові, особливо релігія, християнство. Я її ненавиділа всім своїм єством. І не розуміла, чого в молитвах постійно людина раб. Раб, раб, раб. Як я можу бути рабом, якщо я являюся дитиною, вільною і незалежною? І е, в своєму житті в мене стався дуже важкий переломний момент. І я відновилася, якби так метафорично, як фенікс з попелу. І після цього я почала рости і зміцнювати своє я. І зустріла на своєму шляху цілителя. Він одним дотиком до моєї руки показав мені, як він може володіти силою простору. Доторкнувшись до моєї руки, я побачила в повітрі, як він закручує з повітря е, тунель, вихор такий. Я не знаю навіть, як це вам описати правильно. Якби завороти такі, як з води, і там така береги, виходить. Так, так само було, тільки не з води, а з повітря. Це навіть передати словами важко, неймовірно, це треба побачити це. І я зрозуміла, що я дійсно стаю на, шві, на свій правильний шлях. Так сталося, що я виїхала за кордон. Тут я напрацювала собі свої фінансові ресурси, за які я могла піти на курси навчання магії до свого вчителя, відьмака Павла Крука. Зараз я навчаюся на курсі відовства рунології.
Сказати, що вчитель дає великий багаж знань, це нічого не сказати, тому що знань вчитель дає дуже багато, дуже. Так само дає багато завдань і різних практик, щоб ми розвивалися, росли як творці, щоб ми самі прописували свій простір, коригували його, запрограмовували так, як ми того самі хочемо. І вчитель веде нас постійно кожної хвилини, кожної години, на всі запитання, на всі корективи, які він вносить, нас, вносить в наше навчання. Постійно, постійно вчитель на зв'язку і дуже, дуже багато. У мене вже стільки журналів і цих навчальних моїх конспектів, що я навіть як в університеті вчилася, стільки не писала. <laughs> Ой. Е, дуже сильно прокачується на моєму досвіді сила слова в мене, тому що я замітила в себе з дитинства, що якщо я дуже злюся, і в мене дуже сильні емоції, і коли щось дуже сильно забажати, воно збувається. А після тридцяти п'яти років я помітила, що я дуже сильно починаю негативно впливати на своїх рідних і взагалі довкола. Зрозуміла, що треба з цим щось робити, бо я своїми емоціями руйную і себе, і рідних своїх, яких я дуже люблю. Я посилала в простір бажання, що вони мені послали дуже сильного вчителя, тому що з моєю силою і з моєю агресією, в мені дуже багато чоловічої агресії, не знаю, може в попередньому <laughs> житті була воїном, <laughs> теж таке може бути. І її потрібно якось направляти в правильне русло. Так як на моєму шляху мені не попадалося таких людей, я просила простір, щоб мені послали сильного вчителя, який міг мене направляти. І я вдячна відьмаку Павлу Круку, що я знайшла його. Причому останні два місяці, як я сильно, сильно прокачувала це своє бажання в простір кожного дня, навіть вночі, як я лягала спати, я про це просила простір. І через два місяці я через знайомого, до речі, практика, який теж навчається на курсі рунології Павла Крука, мого вчителя, познайомилася з практиком, він дуже сильний практик. Мені сподобалися його картини в інтернеті, я їх придбала. І ми так поговорили про релігію, і він сказав, що ви ж самі можете розхреститися, вийти ніби з цього самого і розвиватися магічно, і є вчитель, і він дуже багато чим може допомогти розкрити вас, розкрити ваші сили.
Повірити в себе, що ви дійсно являєтеся сильною людиною, що маєте силу змінювати себе і простір, допомагати Україні, боротися з силами зла, зцілювати і взагалі рости як творець і розвиватися. І бажаю тим, хто прийде до нашого вчителя, здобути цей багаж знань, який вчитель дає. Якщо хтось каже, що на цьому курсі дуже зависока ціна, то я скажу, що цей багаж знань вартує того, щоб за нього заплатити в три рази більше. І я дуже вдячна своєму вчителю, відьмаку Павлу Круку, що я його знайшла, що він нас навчає, веде за руку як малих дітей, постійно, постійно нас підтримує, коригує все, що там може в нас не так получитися, бо ми вчимося. Допомагає і словом, і ділом, і своїм прикладом, ділиться постійно, постійно своїм досвідом, і відео, і ритуалами різними, навчальними, і, і взагалі всім, всім, всім. Тому бажаю всім міцного здоров'я, Україні перемоги, смерть ворогам!